І тут моя мама зараз вийшла із чату, бо дуже чекає на онуків. Знаєте, що найстрашніше було? Наважитись включити камеру і почати розмовляти. А тепер, мені здається, мене не зупинити. <laughs> І не тільки почати розмовляти, а розповідати про твої. Тобто я, коли була 20+, думала, тьотя 36 років, це тьотя. В неї вже все налагоджено в житті, в неї вже родина, чоловік, дитина, дві, три, неважливо. Оцей весь пакет, який нам нав'язують з дитинства. А може, мені не потрібен цей пакет? Може, мені добре самій? І тут моя мама зараз вийшла із чату, бо дуже чекає на онуків. Напевно, як і у більшості дівчат, кому 35, 35 плюс. <laughs> Давайте до мене в клуб. Тож, так, це не прикольно розповідати, як в тебе все в